Вітаю, неділя, 12 березня, в ефірі 11 каналу «Підсумки тижня» і далі розкажемо про найголовніше. Боролася за життя 11 довгих місяців. У Дніпрі попрощалися з речницею ДСНС Євгенією Дудкою. Церемонія відбулася у храмі Пресвятої Богородиці. Рятувальниця отримала тяжкі поранення під час теракту росіян ще в квітні минулого року, якою її назавжди запам'ятають друзі та колеги. Далі в сюжеті.
2 дні поспіль ворог завдавав ракетні удари на території Дніпропетровщини.
10 квітня 2022-го. Пресофіцерка Євгенія Дудка розповідає про ракетний удар по Дніпру і за декілька хвилин їде на місце прильоту фільмувати роботу рятувальників. Там Женя потрапила під повторний обстріл.
Що під час роботи з ліквідації поступила опять же сигнал повітряна тривога, і вони просто не встигли вийти ну, з цього об'єкту, куди прилетіла повторна ракета, яка запустив російський літак.
Тоді постраждало шестеро рятувальників. Женя була найтяжча. Дніпровські медики зробили диво й урятували її. Подальше лікування дівчина проходила в німецькій лікарні Шаріте. На відстані Євгенію підтримувала родина ДСНС. Там дівчина працювала 10 років.
Добрый, светлый человек, который всегда готова была прийти на помощь, посоветовать, подсказать. Это был светлый лучик солнца в нашей такой суровой мужской службе.
Женя була пресофіцеркою, організовувала роботу із журналістами. Завжди влучно, оперативно й по-людськи, кажуть колеги.
Я пам'ятаю, ми знімали, були змагання всеукраїнські рятувальники в Дніпрі. Це був вихідний день, було так спекотно, знаєте, було так важко, а вона там казала: от ідіть там водички випийте. Слідкувала за результатами, готова була надати нам необхідну інформацію і організувати той чи інший коментар в той час, коли нам це було потрібно.
Вона була організатором, була така енергійна, активна, натхненна.
Євгенія ніколи не боялася й сама знімати в екстремальних умовах. Прагнула, аби весь світ дізнався, наскільки круті наші рятувальники. За відважну роботу отримала дві держнагороди.
Неоднократно ми з нею розмовляли стосовно її особистої безпеки. Я їй завжди казав, що побережи себе, не лізь туди, куди не потрібно лізти. Але в неї був такий характер, що не могла вести себе по-іншому.
За 11 місяців Женя перенесла десятки операцій. Її незламність надихала тисячі людей, але дівчина дуже тяжко переживала розлуку із батьківщиною. Минулого місяця вона повернулася з Німеччини до рідного Дніпра в надії на одужання, але не витримала чергової операції.
За декілька тижнів до цього Євгенія дала своє останнє інтерв'ю журналістам нашого каналу, ніби послання.
Всьому українському народові я бажаю сили, терпіння, витримки і позитиву. Тому що наш народ найсильніший народ.
Сьогодні попрощатися із Євгенією Дудкою прийшли сотні колег. Їй було 32 роки. У неї лишилася мати й чоловік-рятувальник. Із ним Женя побралася в лікарні. Уся команда 11 каналу висловлює щирі співчуття родині Євгенії. Владислав Авдієнко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Одразу чотирьох прихильників «русского мира» викрили на Дніпропетровщині. Вони агітували за країну-агресорку. Троє мешканці Кам'янського. Запроданці виправдовували тимчасову окупацію України, активно розміщали дописи в забороненій соцмережі. Ще одну колаборантку знайшли в Павлограді. Жінка запевняла, що окупанти начебто захищають українські території. Прокуратура вже оголосила підозру зрадникам. Допомога полоненим українцям. Міністерство реінтеграції звітує про переказ майже 19 мільйонів гривень. Більшу частину коштів отримали звільнені з російського полону. Ще понад 6 мільйонів виплачені родичам тих, кого й досі утримують окупанти. Президент Володимир Зеленський на цьому тижні наголосив на необхідності визволення усіх захоплених окупантами українців. Як вижити у полоні? Інформація може бути життєво важливою для мешканців прифронтових територій. Владислав Авдієнко. Далі.
Алло, Софийка, девочка моя, доченька моя. Да, мама. Я люблю тебя, котичек. Я на Украине. Я люблю тебя.
Перший дзвінок після полону. Ці зворушливі кадри – результат чергового обміну військовополоненими, який відбувся 7 березня. Додому повернулися 130 захисників і захисниць. Більшість евакуйовані з Азовсталі, решта врятованих воювали під Бахмутом, Соледаром та на Луганщині.
Слава Україні!
Геннадій – розвідник, в ЗСУ вже 8 років. Двічі був серйозно поранений. Минулої весни дістав осколкове від граду, коли боронив Маріуполь від навали рашистів.
Відсутній нерв, сухожилля і відсутня шкіра. Кістка була наверху.
Тяжка травма, тотальний брак снарядів, їжі та ліків. Він воював до останнього, аж поки не отримав наказ.
Зложити зброю і що ми здаємося в полон по наказу нашого командуючого.
Так розпочалася багатомісячна боротьба за виживання. Геннадій пройшов 4 полони, зокрема сумнозвісну Оленівку, нелюдські умови та регулярні побиття на допитах.
2 дня допиту там, потім тебе повертають, тиждень ти відлежуєшся, синяки ще не встигають сходити, тебе по-новому забирають, спали на бетоні.
Приміщення без вікон, без дверей, вічний сквозняк.
Геннадій каже, вижив, бо так розпорядилася доля. Воїн вирішив продовжити свою місію і знову повертається у стрій.
Полон забирає сили, а от мотивація, злість прибавляється.
Як вижити у полоні? Про це розповідають на тренінгах досвідчені психологи. Знання може врятувати.
Можемо чути звуки, орієнтуємось, що можемо бачити з простіру, з кількості людей, яких утримують. Будь-що, що допомагає посилити відчуття контролю.
Психологиня Олеся Ольховик вже 7 років працює із жертвами тортур, тож дає такі поради. Насамперед уникати зухвалих зорових контактів із терористами, не привертати зайвої уваги, без нагальної потреби не говорити першим.
Варто відповідати на питання просто, без зайвих елементів, без зайвих емоцій, без зайвих деталей. Тобто питають – відповідаємо. Не конфронтуємо, бо це безглуздо, бо право сила не на нашій стороні, і наша задача, да, ну я кажу наша, це про полонених вижити.
Водночас уникати поведінки надмірної покори чи страху. Пам'ятайте, чим довше вас тримають у полоні, тим більші ваші шанси на життя. Варто користуватися будь-якою можливістю спати, їсти, робити фізичні вправи та налаштуватися на тривалу боротьбу і не втрачати віру у повернення.
Перші зламалися ті, хто думав, що завтра нас звільнять. Потім зламалися ті, хто зрозумів, що нас ніколи не звільнять. І вижили тільки ті, що кожен ранок піднімалися, планували свій день, щось робили.
Якщо ж ваш родич потрапив до полону, перш за все треба написати заяву до поліції, СБУ чи прокуратури. Потім слід повідомити про зникнення низку профільних органів.
Національне інформаційне бюро в нас відповідальне за ведення реєстру полонених, як військовополонених, так і цивільних полонених. Обов'язково треба звернутися до координаційного штабу з питань обміну полоненими і необхідно звернутися до Головного управління розвідки.
Це важливо, аби офіційно закріпити за людиною статус полоненого і внести її в списки на обмін. Їх з початку повномасштабної російсько-української війни провели більше 30, три з них вже цього року. Загалом з російського полону вдалося повернути майже 2000 українців.
Дуже дякую. Ми витримали. Слава Україні, героям слава! Україна за нами, перемога за нами.
Владислав Авдієнко, Денис Єлисавенко та Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Непотреб у декілька пластів. Один з районів Діївки містяни перетворили на сміттєвий полігон. Масштаби засмічення такі, що це нагадує справжнє екологічне лихо. Комунальники численні скарги від людей ігнорують. Наша Альбіна Гриненко розбиралася в ситуації.
Ось ці гори непотребу, які розкидані не лише на смітнику, але й вздовж вулиці Геологічної, довжиною у кілометр. Екозахисники обурені, адже звалищу вже 3 роки. Як востаннє тут прибиралися, бачила дніпрянка Анастасія.
Сюди приїхав трактор, тут навіть залишилися ще сліди, і от просто туди згорнув все сміття.
Жінка шокована, бо її вулиця вже перетворюється на звалище.
Ми збиралися на такий імпровізований суботник, ну, нас там 7 чоловік було, і ми, ну, я не знаю, 2 квадратних метри змогли прибрати, бо це слої сміття, які, ну, просто їх там вигрібати, вигрібати, це, я не знаю, от тут можна динозавра розкопати.
Яка ж причина комунального лиха, місцеві кажуть люди.
Стоит мусорник, можно выкидывать, ну, в мусорник, а люди ходят по перрону, выкидывают все на низ. Было бы лучше поставить больше мусорников, ну или мусор чаще забирать.
Ну, дуже негативне враження. Ну, йдеш, не подобається це. Ну, люди свині, треба якось убирати за собою.
І з кожним роком сміття накопичується. Нині там вже понад 3 шари під землею. Екологи занепокоєні, бо такі засмічення згубно впливають на довкілля.
При розкладанні побутових відходів, інших видів відходів збільшується концентрація небезпечних хімічних сполук та елементів, які, звісно ж, негативно впливають на наше здоров'я.
Утім, комунальники пояснюють, ця територія належить залізничникам. У такому разі мерія може лише надіслати запит, аби отримати дозвіл на прибирання.
Побутове сміття, яке там ще зараз і розноситься вітром, і не донесено мешканцями, знаходиться вздовж колії залізної дороги. Буде надіслано лист звернення до акціонерного товариства залізничної колії щодо прибирання території і приведення до належного стану.
Навесні комунальники планують прибрати не лише геологічно, а й інші засмічені вулиці Дніпра, на що дуже сподівається і Анастасія, бо...
Мені плакати хочеться постійно. Що це місце похоже на якесь місто Аркастана, і ти думаєш, ну йок, коли мене.
Альбіна Гриненко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Втратила власне житло, затишну майстерню, але попри все займається творчістю. Наш наступний репортаж про лялькарку з Дніпра. Її оселю 14 січня розтрощила російська ракета. Теракт на Перемозі перетворив будинок Інни Івінської на попіл. Як родина починає життя з нуля? Дивіться в нашому матеріалі.
Ми коли побачили залишки кухні і побачили, що годинник зупинився. І я так розумію, зупинився під час вибуху.
Обірвані яскраво-жовті шпалери та залишки меблів. Кухня на третьому поверсі – єдина вціліла кімната в квартирі майстрині лялькарки Інни Івінської. Оселя жінки опинилася в епіцентрі ракетного удару по багатоповерхівці на Перемозі.
У той жахливий день її родини не було вдома. В іншому кінці міста жінка проводила майстер-клас, створювали ляльки-мотанки.
І коли ми всі ляльки поставили, всі 26 ляльок, та сфотографували, пролунав вибух. Почали приходити фотографії і казати, що це десь в районі нашого будинку. Я так почала дзвонити дочці, чоловіку, але зв'язку не було.
На фото соцмереж жінка із жахом упізнала свій будинок. До останнього не вірила. Її квартири, де була власна майстерня, більше немає.
Зробила так, як би мене надихало. Книжки всі залишились ті, які цінні для мене, дуже багато книжок моїх творчих. І всі мої надбання, навіть по лялькам, це для мене <laughs> таке цінне і все це залишилось. Тяжко було переварити.
Лише за декілька днів після трагедії рятувальники дозволили піднятися до квартири. Побачене шокувало. Більша частина квартири та речей вигоріли вщент. На руїнах жінка знайшла єдиний вцілілий документ – своє посвідчення народного майстра. Лише дивом неушкодженою залишилася маленька колекція ляльок-мотанок. Їх знайшов чоловік.
Він виніс коробку з ляльками, їх 5 ляльок, ляльки жіночої долі. Ну, радості ми не було меж. І коли я ще побачила, вони залишились і залишились цілі, біленькі. І це як символ «йди далі, йди далі, твори, живи і давай натхнення».
Родина потроху оговтується від пережитого. Інна знову почала займатися творчістю. 50 маленьких ляльок-оберегів скоро передасть нашим військовим на фронт.
І я зараз роблю на ляльки ту ляльку, яку я робила під час 14 січня. І я її віддаю, їх дві ляльки зробила на благодійний аукціон, де всі кошти підуть на допомогу, на приближення перемоги.
Якщо ви хочете підтримати родину, зараз на вашому екрані номер картки, куди можна переказати кошти. Поліна Поломарчук, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
У Дніпрі рятувальники нагородили семикласника. Хлопець з перших хвилин теракту 14 січня волонтерив біля будинку на Перемозі. Допомагав ДСНС, поліції та постраждалим. Що найбільше запам'яталося школяру, розказав нашій Айміні Арнаут.
Бачите, яке у нас покоління росте.
От, і завдяки якому буде і перемога, і наступить мир.
Рятувальники нагороджують семикласника Тимофія. У день трагедії хлопець випадково опинився біля будинку, катався на велосипеді. Від потужного удару впав з двоколісного, піднявся і зрозумів, що треба негайно допомагати іншим.
Першим я допомагав поліції, відганяв людей, заборонював фотографувати. Потім вже приїхали пожежні, до мене підійшла жіночка у сльозах і просто плакала і казала, що її син був на другому поверсі цього будинку. Я цю інформацію передав рятувальників.
А от від бабусі Тимофій усе приховав, не хотів, аби вона переймалася, каже пані Антоніна.
Сказав, що зі мною все в порядку, я в укритті. А ну так оказалось, що він уже там на цьому домі. <laughs> Пишаюсь його вчинком, і в той ж час я забороняла йому ходити.
Хлопцеві лише 13, і він був найменшим серед волонтерів, розповідають у ДСНС. Тепер сподіваються, коли Тимофій підросте, поповнить ряди надзвичайників.
Він казав, і при спілкуванні з ним він казав, що він хоче поступати в наші вузи і стати рятувальником.
Це місце найстрашнішого теракту росіян у Дніпрі. 14 січня окупанти влучили ракетою по цій багатоповерхівці на Перемозі. 46 жертв, удвічі більше поранених. Саме ця трагедія і найбільше згуртувала дніпрян. Камінь за каменем одні допомагали розбирати завали, інші штовхали автівки, аби звільнити місце для спецтехніки. Тоді, каже школяр, дніпряни неабияк згуртувалися.
Ми з волонтерами підбігали, на підносах давали бутерброди. Там стояли машини, підносив пак води.
З того дня хлопець пам'ятатиме не лише про єднання українців, є ще дещо.
Я ніколи не забуду той факт, і він залишиться в мене завжди в голові та на все життя, те, що докази, то, що Росія терорист.
Нині дніпряни вимагають вигнати державу-терористку з ООН. Нещодавно на постраждалому будинку повісили банер з петицією. Її вже підтримали понад 320 тисяч людей. Ціль – 500 000 підписів. Айміна Арнаут, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.
Допомога казахського народу. У Дніпрі відкрили юрту незламності. Вона стала шостою в Україні. Це своєрідний символ підтримки і багаторічної дружби між двома народами. В юрті можна ознайомитися з культурою Казахстану, відвідати майстер-класи та різноманітні заходи. А за потреби такі споруди використовуватимуть як звичайні пункти незламності. На відкритті побувала наша журналістка Софія Куценко.
Сотні людей на набережній Перемоги зібралися в очікуванні українсько-казахського свята. Тут відкрили юрту незламності. Серед присутніх Андрій з п'ятирічною донькою Софією. У чоловіка казахське коріння. Пишається, що Україні надають таку підтримку.
Дуже добра ініціатива, це дуже велика підтримка. Дуже дякуємо їм.
Це вже шоста юрта, яку відкрили в Україні. У першу чергу це культурний осередок. Тут можна дізнатися про звичаї і традиції Казахстану та відвідати майстер-класи. Всередині вона повністю автентична. Саме в таких юртах проживають кочові казахи.
Юрта виготовлена з верби, покрита повстю та сучасним брезентом. За часів казахських кочівників вона покривалася шкірою.
Гости вітали традиційними українськими танцями і піснями, а пригощали казахськими смаколиками, баурсаками та справжнім духмяним пловом. Його за старовинним рецептом у 100-літрових казанах приготував шеф-кухар Марат.
Секрет: хочете казахський плов, упіймайте казаха і змусьте його готувати. От і весь секрет. Головне, щоб від душі.
Традиційні смаколики відвідувачам прийшлися до душі.
Це традиційний хліб національний казахський. Дуже смачний, свіжий. Вкусно, очень понравился. Ну, настоящий плов, да. Дома такого ми не готували.
Такі юрти ще і звичайний пункт незламності. Вони обладнані усім необхідним, зокрема генераторами. Проєкт реалізували за ініціативи Межпарламентської групи дружби Україна-Казахстан, представників діаспори в Україні та бізнесу.
Цей проект, він несе добро, але Москву все, що несе добро, це дуже непокоїть. І буквально за кілька годин після того, як встановили юрту у Бучі, телефонував Лавров до нашого візаві в Казахстан і запитував, а що це таке, чому це казахи таке рішення прийняли підтримувати сьогодні українців.
Юрти працюватимуть до кінця березня. Режим подальшої роботи наразі обговорюють. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
І на цьому все. Якщо у вас є цікава інформація або тема для обговорення, звертайтесь на номер нашої редакції. Я ж з вами прощаюся. Побачимось.